Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N, видання The Hill, а також інші американські медіа повідомляють про те, що конгресвумен штату Джорджія Марджорі Тейлор-Грін першого травня оголосила, що протягом наступного тижня вона докладатиме зусиль, щоб провести голосування щодо відставки Джонсона з посади спікера. І це, власне, підкреслює напруженість, яка існує серед республіканців палати, хоча більшість з них, вони різко виступають проти цих заяв з боку Марджорі Тейлор-Грін, навіть серед ультраправих республіканців. І, власне, американські медіа приходять до висновку, що ці зусилля наймовірніше зазнають невдачі, оскільки тридцятого квітня лідери Демократичної партії Палати заявили, що готові врятувати Джонсона від відставки, якщо таке голосування буде мати місце. Значить, далі говориться про те, що після того, як відбудеться оголошення цього клопотання в офіційному порядку, Палата представників протягом двох днів має провести голосування щодо довіри і недовіри до Джонсона. Так, фактично кожен конгресмен буде визначатися з відставкою спікера. Далі говориться про те, що Грін розкритикувала Джонсона за співпрацю з демократами в питанні ухвалення законопроєктів щодо фінансування уряду, щодо розвідки, закон ФІЗА без ордеру та схвалення допомоги Україні. І далі вона говорить, що я голосувала за Джонсона, ну це мається на увазі у жовтні двадцять третього року, тому що його результати голосування до того, як він став спікером, були консервативними. Але коли він став спікером, він став людиною, яку ніхто з нас не може впізнати. Ми не матимемо більшості в Палаті представників, якщо залишимо Джонсона. Ну, далі, у свою чергу, Джонсон сказав, що Грін не являється серйозним законодавцем, а першого травня додав: ця позиція є неправильною для республіканської конференції, неправильною для інституції та неправильною для країни. Ну, знову ж таки, він повторює ті тези, які говорив раніше, коли, власне, його питали про погрози Марджорі Тейлор-Грін. Під час прес-конференції Марджорі Тейлор-Грін та конгресмен штату Кентуккі Томас Массі здійснили виступ щодо цих прагнень в контексті відставки Джонсона, і там відбулася демонстрація фото Джеффріса і Джонсона, а на подіумі висіла табличка «Джеффріс підтримав Джонсона як однопартійного спікера». Таким чином, Грін натякає і водночас прямо говорить, що Джонсон, він фактично там з'єднався з демократичною партією і тому потрібно проводити це голосування. Також потрібно зазначити, що ще один конгресмен підтримує клопотання Грін, це законодавець штату Аризона Пол Госар, і ми це попередньо також говорили. Демократи водночас зазначили, що їхня підтримка Джонсона є специфічною так для того, щоб збити зусилля Марджорі Тейлор-Грін. Чому специфічна? Так, оскільки вони готові підтримати спікера республіканця. Але вони водночас припускають, що у подальшому вони не будуть рятувати Джонсона від відставки при наявності ще одного клопотання у майбутньому. Але тут потрібно також пояснити, що будуть певні переговори, скоріш всього, між демократами та Джонсоном, і демократи будуть теж говорити, що вони готові будуть врятувати спікера за певних умов. Які це умови, будемо знати, якщо такі клопотання будуть мати місце у подальшому. Щодо Грін, тут є чітка заява демократів, що вони готові його рятувати. У відповідь на питання, чи кидає Марджорі Тейлор-Грін таким чином виклик колишньому президенту Трампу, який балотується на посаду президента США, Грін відповіла, що абсолютно ні, американський народ знає, кожен виборець, який готовий підтримати Трампа у листопаді, знає, хто підтримує президента Трампа та його плани. Я чи Джонсон. І це абсолютно я. Таким чином, вона намагалася зазначити, що ніяких протиріч з Дональдом Трампом в неї немає у питаннях, там, які стосуються клопотання щодо відставки Джонсона. Ось така інформація у нас є станом на кінець першого травня. У подальшому будемо слідкувати за Марджорі Тейлор-Грін, як вона буде оголошувати про це клопотання щодо відставки Джонсона. І якщо буде голосування, теж за цим обов'язково поспостерігаємо, але я, власне, хочу долучитися так до американських медіа з позицією, що навряд чи Вона зможе отримати відставку Джонсона, оскільки є заява демократів. І ще раніше вони говорили про те, що готові врятувати Джонсона, якщо буде проведене голосування там за пакет допомоги іноземним союзникам. Тому Марджорі Тейлор-Грін, по суті, може розпочати завідомо програшну справу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!